Але діти отих начальників різних заводів, фабрикантів, ну, еліти комуністичної, діти, там відпочивали на місяць в літі в тій школі, бо там велика кухня була. І напроти нашої хати, через вулицю прямо, напроти нашої хати була їдальня, літня така. І в тій їдальні під час голоду сходилися люди зі сіл і шукали таких публічних місць всяких, де би вони могли дістати щось їсти. Під час того, що вже кропиву з'їли по селах, усе повиїдали, котів, усе, то вони приходили і там шпортали по сміттю уночі. Але
Ви це бачили?
я то бачила. Я бачила і питала маму, що ж вони роблять там, чому вони там лазять, ходять вночі.
Вночі?
І мама мені пояснювала, що бараболяни, лушпини, огризки різні, яблук, таке о щось. І вони там. А вранці мама не дозволяла мені у вікно дивитися, бо я бачила мертвих людей, що сиділи під парканом, під нашим. Отже ж, передні вікна хати виходили на вулицю. І мама мені забороняла дивитися в ті вікна, бо вона плакала, а я кажу, чого ж ти плачеш? І то, нарешті. І вона мені потім сказала, але дуже делікатно, не можна було навіть говорити нічого про голод якийсь, про таке. То було проти закону говорити. Це була велика таємниця. І я вже у школі була. І в школі один такий хлопчик, дивлюся, а він такий великий живіт має. І то я питаюся, що то з ним є. Одні других учні питають, а вони кажуть, ну що, він не має що їсти, у них велика родина. І діти пухли прямо, що я бачила, значить, у нашій класі, дехто таке мали таке. Мене то переслідує до сьогодні, то все.
Стільки років, уже майже 80 років доходить, що я то ношу в серці і в пам'яті, і розказую дітям, і то впливає на ціле моє життя, тому що я не можу кусочка хліба викинути у сміття. Не можу. Сняться ті жінки, що з дітьми маленькими коло дверей підходили, приходили, дайте кусочок хліба, моя дитина вмирає. Дайте кусочок хліба, дайте. А мама не раз давала.